Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Що робиться в Хмельницькому? Дивіться, я вчора чула, краєм вуха пройшло мені таке, що дійсно в Хмельницькому щось сталося. І так, будемо дивитися. Будемо дивитися наступним часом. Хмельницька область, що вас чекає? Ну, я бачу тут, в принципі, ще будуть прильоти. Це був не останній прильот. Ось, але тут ні одна карта не вийшла, що дійсно розрушать місто, що дійсно все пропало, всіх повбивали, перестріляли і зайшли москалі. Цього я не бачу. Так, дійсно, розруха, ось ця карта. Так, дійсно, ще прильоти будуть, ось вони. Ось, але це не буде постійно, і це не буде, як сказати, ну, як інші міста, наприклад, Харків. Давайте я, ну, недобре порівнювати, але, наприклад, Миколаїв, Харків, Запоріжжя, розумієте, там кожен день. Особливо прикордонна ця межа з війною, так? А Хмельницький я не бачу. Єдине, давайте подивимося Хмельницьку цю електростанцію. Давайте подивимося її. Чи буде там щось? Ні, не буде. Все спокійно, все добре. До перемоги її не тронуть, туди не зайдуть. І так і закінчиться війна, все буде у вас добре, мої дорогі. Ось як я це бачу. Я бачила військові, не установи, а як це сказати, об'єкти постраждали. Да, постраждали. Ось. Але я бачу, що починається відбудова, починається все залічення ран і тому подібне. Тобто налагоджується, життя продовжується і, як би це сказати, все буде добре. Ось. Все буде добре. Міняється так, протистояння так, щось розбили, щось це. Це не просто, що я там якось зневажливо до цього ставлюсь. Ні, це війна. Ось, казали з Білорусі. Так, ну, я Я говорила ще до Нового року, що в Білорусі щось готується, що саме не знаю. Ось. Тому що диявол, коли випадає, там дійсно щось таке робиться. Ну, подивимося, давайте будемо дивитися. Ну, я поки що не бачу, що щось нападуть, прийдуть, розберуть. Ні. Але прильоти будуть. Деякі карти на це не тякають, прильоти будуть. Великих втрат не буде. Але для нас кожна людина – це вже велика втрата. Мої дорогенькі, дякую вам за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.